Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс», проєкту, створеного фахівцями Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Традиційно говоримо про складні речі простими словами, разом із нашими фахівцями. Як відомо, протягом останніх років в Україні діяв мораторій на проведення планових перевірок, що було значною мірою спричинено необхідністю підтримати бізнес у складних економічних умовах. Однак наразі мораторій частково знято і, відповідно, органи ринкового нагляду знову отримали можливість здійснювати свої функції у повному обсязі. Сьогодні з нами Ганна Канівська, головний державний інспектор відділу ринкового нагляду. Розкажіть, які саме зміни передбачає часткове зняття мораторію?
Мораторій на перевірки під час воєнного стану був зумовлений необхідністю забезпечити стабільність та безперервність економічної діяльності в умовах військового конфлікту. У такий спосіб уряд прагнув знизити тиск на підприємців і зберегти економічну стійкість країни. Проте з часом виникла необхідність відновити контроль за дотриманням нормативних вимог та стандартів якості продукції, оскільки відсутність перевірок призвела до збільшення порушень законодавства та зниження стандартів безпеки і якості продукції. Саме тому постановою номер двісті шістдесят першої від восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року Кабміном внесені зміни до постанов номер триста три про припинення заходів державного нагляду контролю державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану від тринадцятого березня двадцять другого року та постанови номер п'ятсот п'ятдесят про припинення здійснення державного контролю нехарчової продукції в умовах воєнного стану від третього травня двадцять другого року. В результаті чого Кабмін дозволив здійснення під час воєнного стану планованих заходів державного ринкового нагляду та здійснення митними органами державного контролю щодо нехарчової продукції, яка регулюється декількома регламентами. До прикладу, це стосується побутових ламп неспрямованого випромінення, низьковольтного електричного обладнання, обладнання в частині його відповідності вимогам технічного регламенту з електромагнітної сумісності обладнання. І те, що нас цікавить більш за все і стосується саме органів ринкового нагляду, це машини та устаткування в частині їх відповідності вимогам технічного регламенту безпеки машин, затвердженого шістдесят другою постановою Кабінету міністрів України від тридцятого січня дві тисячі тринадцятого року. До речі, двісті шістдесят перша постанова набула чинності з дванадцятого березня двадцять четвертого року.
Досить часто підприємців цікавлять одні й ті ж питання, тож давайте спробуємо відповісти на них. Чому ви обрали саме моє підприємство для перевірки?
Хочеться наголосити, що ми перевіряємо не підприємство, ФОП або юридичну особу як таку, а лише нехарчову продукцію, яка підпадає під дію тих технічних регламентів, що віднесені до компетенції органів ринкового нагляду Держпраці. Перевірки характеристик продукції здійснюються відповідно до секторальних планів ринкового нагляду, які щорічно затверджуються органами ринкового нагляду відповідно до сфер їх відповідальності. І якщо суб'єкт Господарювання продає продукцію, яка включена до такого річного секторального плану, це значить, що спеціалісти органу ринкового нагляду можуть прийти до такого суб'єкта для перевірки продукції. Маю зазначити, що впродовж двадцять третього — двадцять четвертого років зусиллями інспекторів відділу ринкового нагляду за ініціативи голови Державної служби України з питань праці Дегнера Ігоря Анатолійовича було проведено декілька інформаційних кампаній. У процесі цих відвідувань інспекторами зверталася увага на основні засади та вимоги, які викладені в нормативно-правових документах і стосуються нехарчової продукції. Завдяки подібним заходам, в тому числі, здійснювався також моніторинг продукції, яка поставляється на ринку України.
Як часто проводяться такі перевірки?
Насправді, частота перевірок може варіюватися залежно від регулятивних вимог та ризиків, пов'язаних з конкретною галуззю або типом діяльності.
Чи повинні органи ринкового нагляду повідомляти суб'єкта господарювання щодо проведення перевірки за десять днів?
Почнемо з основного. У законодавстві відсутні норми, які б вимагали від органів ринкового нагляду повідомляти суб'єкта господарювання про проведення планової чи позапланової перевірки. Тому ні, не повинні.
На що саме ви звертаєте увагу і які документи необхідно мати під час перевірки?
Під час перевірки ми звертаємо увагу на дотримання вимог законодавства щодо якості продукції, умов зберігання, маркування, упаковки. Ще документи, які можуть знадобитися під час перевірки, включають сертифікати якості, декларації відповідності, інструкції з використання, акти приймання передачі. Пропоную більш детально зосередитися на цьому питанні. Як вже зазначалося, одним із основних документів, які регулюють процес діяльності органів ринкового нагляду, є Закон України про державний ринковий нагляд і безпечність нехарчової продукції. Відповідно до двадцять третьої статті цього закону, предметом перевірок є характеристики продукції певного виду, типу, категорії та або групи. Перевірки характеристик продукції проводяться на підставі наказів рішень органів ринкового нагляду та направлень на проведення перевірки, що видаються та оформлюються відповідно до цього закону. На початковому етапі об'єктом перевірки є наявність знака відповідності технічним регламентам. Варто звернути увагу на те, що е, у постанові номер тисяча сто вісімдесят чотири Кабінету міністрів України від тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року викладені вимоги щодо форми, опису, правил та умов нанесення е, знака. Це важливо. Далі наявність супровідної документації, яка має додаватися до відповідної продукції. Про що саме йде мова? Сюди відносять інструкцію з користування продукцією, етикетки, маркування, будь-які інші позначки, якщо це передбачено технічними регламентами. Вся документація має відповідати встановленим вимогам. Обов'язково перевіряється наявність декларації про відповідність, якщо згідно з технічним регламентом передбачений саме такий документ. На наступних етапах перевірки можуть бути проведені інші процедури, типу обстеження зразків відповідної продукції та ідентифікації її виробника, відбір та експертиза випробування зразків продукції. Це відбувається, якщо є підстави вважати, що продукція є небезпечною, становить ризик та або не відповідає встановленим вимогам. Крім того, проводиться перевірка умов зберігання відповідної продукції. В цілому порядок проведення перевірок характеристик продукції регламентується статтями двадцять два тридцять чотири Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції.
Яку первинну документацію та інші документи повинні надати розповсюджувачі органам ринкового нагляду під час перевірки?
Переліки товаросупровідних та інших документів, які органи ринкового нагляду мають право вимагати від суб'єктів господарювання під час перевірок, визначені у Законі України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції та відповідних технічних регламентах. Такі переліки можуть значно відрізнятися за змістом залежно від виду продукції. Наполегливо рекомендуємо розповсюджувачам ознайомитися з вимогами технічних регламентів до своєї продукції перед її продажем.
Чи є обов'язковим для органів державного нагляду перевірки всього ланцюга постачання у випадках виявлення порушень при перевірці суб'єкта господарювання?
Так, метою здійснення ринкового нагляду є вжиття обмежувальних коригувальних заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка становить загрозу суспільним інтересам чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. Без перевірок продукції по всьому ланцюгу постачання буде неможливо досягти цієї мети та вжити обмежувальних коригувальних заходів щодо всього обсягу виявленої небезпечної продукції.
Що підприємцям-розповсюджувачам робити з товаром, на який відсутня первинна документація?
Під час перевірок за умови відповідності продукції встановленим вимогам технічних регламентів, органи ринкового нагляду не вимагають від суб'єктів господарювання документації, що дає змогу ідентифікувати постачальника, так звану первинну документацію. Але у випадку визнання продукції такою, яка не відповідає встановленим вимогам, відсутність зазначених документів може привести до визнання розповсюджувача особою, що ввела таку продукцію в обіг з відповідними додатковими зобов'язаннями та відповідальністю. Тому для уникнення такої ситуації краще завжди зберігати первинну документацію, яка дає змогу ідентифікувати постачальника протягом визначеного законодавством терміну.
Як розповсюджувачу самостійно перевірити відповідність продукції?
Суб'єкти господарювання в своїх інтересах повинні знати вимоги до продукції, яку вони надають на ринку. Перелік вимог до товаросупровідної документації, маркування та інших характеристик певного виду продукції зазначається у відповідних технічних регламентах.
До прикладу, найпоширенішою вимогою є маркування продукції знаком відповідності технічним регламентам, яким виробник підтверджує, що оцінка відповідності проведена і продукція відповідає встановленим вимогам.
Чи дозволено перевіряти продукцію, не зазначену у плані та направленні на перевірку?
Ні. Згідно законодавства перевіряється тільки та продукція, що вказана в секторальному плані та направлені на перевірку.
Які наслідки можуть бути, якщо виявляться порушення під час перевірки?
Наслідки порушень можуть включати винесення рішень щодо вимог до усунення недоліків, застосування штрафних санкцій, тимчасової заборони реалізації продукції або навіть до її знищення, або приведення її в інший спосіб до стану, що виключає її реалізацію. До того ж, хочеться заакцентувати на тому, що двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий закон номер три тисячі сімсот один дев'ятий, відповідно до якого внесені зміни щодо врегулювання питань здійснення ринкового нагляду та відповідальності суб'єктів господарювання. Зокрема, стаття сорок четверта Закону України про ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції, яка передбачає відповідальність суб'єктів господарювання, зазнала модифікації. До прикладу, мова йде про зменшення штрафів для платників єдиного податку, надання права органам ринкового нагляду та суб'єктам господарювання фіксувати процес здійснення перевірок засобами аудіо, фото, відеотехніки. Органи ринкового нагляду можуть м, запитувати первинні документи виключно у разі встановлення, що продукція є небезпечною, ризикованою або не відповідає встановленим вимогам. Е, Перевірки, які потребують лабораторного аналізу з якості, виконуватимуться виключно за кошти держави. Е, Заміна штрафу за продукцію неналежної якості, яку не приведено до встановлених норм, на можливість утилізації. Е, З повним текстом закону можна ознайомитися на офіційних сайтах Верховної Ради.
І, напевно, заключне питання – як можна уникнути порушень під час перевірки? Можете дати певну пораду?
Ну, для уникнення порушень рекомендується дотримувати вимог законодавства, правильно вести документацію, забезпечувати якість продукції та дотримуватися санітарних норм. Це не тільки сприяє успішному веденню бізнесу, але й захищає права споживачів і підвищує довіру до вашої продукції.
Отож, ми дякуємо всім слухачам за увагу. Дякую вам, пані Ганно. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Ганною Канівською, головним державним інспектором відділу ринкового нагляду щодо часткового зняття мораторію на проведення перевірок ринкового нагляду та нововведень, які торкнулися закону України про ринковий нагляд та безпечність нехарчової продукції. Сподіваємось, що надана інформація була корисною для вас. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі найактуальніших новин та змін у законодавстві. Це був подкаст «ПрацяПлюс». Почуємось у наступних епізодах.